Хочу поділитися з вами враженнями після прийому пацієнта вчора. Молодий чоловік сорока років, який займається активно фізичною діяльністю, займається в спортзалі, але вже кілька тижнів йому це важко робити, болить плече. Він звернувся до кількох уже спеціалістів-ортопедів, які не могли нічого вдіяти з цим. Звернувся до хірургів-ортопедів, які сказали, однозначно треба робити операцію. На що він не погодився і шукав альтернативу. Його брат порекомендував мене, до мене він звернувся, і що я побачив? Ну, по-перше, він стояв роздягнений вже нерівно, таз його був викривлений, зміщений від центру, ну, значно зміщений, перекошений. По-друге, я побачив, що на животі великий рубець від операції на селезінці, рубець був через весь живіт. По-друге, була операція по видаленню апендіксу, і все це приводило до того, що його центр тяжіння тазу змістився в праву сторону. Після того, як я попрацював з його животом, з цими рубцями, з спайками, то він вирівнявся, стояв вже рівно. Но саме головне, що його дуже сильно здивувало, не боліли руки, не боліли суглоби плечові, і він міг спокійно підняти їх, відвести в сторону, зробити рухи, ну, максимальні рухи, які він міг зробити, але це було безболісно. І питання до лікарів, а чому вони навіть не подивилися його живіт? Чому вони однозначно е, ставили рішення таке оперувати? Бо е, причина болю в суглобах верхнього плечового поясу дуже часто є не сам плечовий пояс верхній, а це може положення таза, викривлення таза, і може бути проблеми навіть з ногами. І про це треба пам'ятати.